Все, тепер ми граємо Evade. Хі-хі. Для Мардера, желающего поиграти этого Эвейтика. Потому что Мардера я уже как бы-то наигралась. Тут прям ничка-ничка, понимаете? Все, начинается, бабайки бігати будуть. Тут гра за Артем. Бігаю за якимись челіками. <gasps> Ам. Ёпт. Піатр. Ёперный піатр. Там, короче, чел якийсь був. Мені кажется, тут челики деякі. Рекс не работает. Понятно. Ну, не работает. Уволився. Малим тоже не работает. Ну, конечно же, кто будет ночью работать в таком странном месте? Вообще, де всі? Алло. Гараж. Где? Бачите, не работает. Что теперь? А за мной никто не бежит. Oh my God. О. О, нет. Я убегаю отсюда обратно. Я не хочу умирать. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нормально, де вони всі в одному краю, блін, бігають. Просто вперед, блін, біжиш, що ти знаєш, що куди біжать. А вони там всі засиділися. Чаюють. Чаєпітія собі там устроїла, доганялки собі грають. Я не захотіла з ними грати, убіжала в іншу сторону. Но мені кажеться, в іншій стороні теж, как бы там в якомусь там кінці вони будуть сидіти. Ні, я как бы то не хочу, я буду тут бігати. Сніжочок! А ні, бляха. Це не сніжок, це пісок. Все, треш. У нас, кстати, зараз на вулиці мінус 5. Представляєте? А я нет.
Що з дорогою було? Вона якась крива була ззаді. Как будто. Дуже крива. Все. Кінець дороги. Все, закінчилась дорога, короче. І время тоже закінчується. Спасибо, спасибо. <laughs> У мене вже, якщо чесно, рука болила. Все время бігати, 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 бігати. Що надо, люди? Ой-ой-ой, а тут монстр заспавниться, надо тікати, його пересете. Красиво тут, однако. <clears throat> Люблю, коли ніч. А чого именно дощ? Чого не сніг? Я надіюсь, дорога не закінчиться, тому що куди мені далі бігти? Скажіть мені, пожалуйста. Буду в кінці дороги стояти.
Туди, куди очі не глядять.
Просто. Давай, давай, челик. Ми зможемо. Ла-ла-ла-ла. Він, короче, челика встрітила, він що такий став, подивився на ту дорогу, наче боїться туди далі йти. Я його підбадрю.
Сама собою.
Я з челиком говорю. Вот крива дорога. Смотри. Хто це строїв?
Я.
Артем, ну капець якийсь. Треш. Тут є два промежуточка. Один йде в ліс, я піду в ліс.
Спойлер, нахуй буде.
Ну тут не ліс, как бы та, ну тут коло ліс. Ні, ну це є ліс. Я зараз забіжу в таку глибину, надіюсь, мене там не знайдуть. Опять дороги криві, Артем. А, все, кінець, Артем.
А, ні, знаєш,
Зачем ти дорогу? Артем, чого ти дорогу дальше не построил? Дальше пустота, и мені туда нельзя. Ё-моё! Марио! Рим-рим, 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 рим-рим. За мною Маріо біжить. Блін, ці тупі дороги такі криві, що це капець. Рим-рим, рим-рим, рим-рим. Відірвись від мене уже. Задолбав. Чесне слово.
Рава не работает. Ну а кто ночью может работать тут? Скажи, Артем. Скажи.
Если честно, абсолютно.
Иди в сраку. Гримди, Грим.
А він відстав від тебе?
Я не знаю, но я його не чую. Но мені кажеться, він до сих пор за мною бігає. Зараз повернусь. Бігає, бігає.
А, біжить.
Угу.
А, якщо не чуєш, то ти від нього далеко.
Нет, він близько коло мене.
Все одно він затіти. Просто
Бігає.
Без звука просто.
У мене рука боле.
Щоб ти остановилася і він тебе.
Що это за беспредел? Ой, а, ой.
Ти підпригнула.
Що на екрані? Що тут червоне показують?
Не знаю.
Да. Опа! Ремдейт. Ремдейт. Всё. Ура, время закінчується! Я хочу уйти уже отсюда. Yes.
Yes. Ти пройшла.
Я змогла і нуль раз померла уже як другий раунд. Ой-ой-ой, як у мене вже рука болить дуже сильно. Що тут у вас за танці шманці? Клас. На денс. Ей, ей. А де бабайки будуть заспавнюватися? Я що тут цього не бачу?
О, Значок.
Опа! Це теж українське. Йо пересете. <laughs> Ми тут танцюємо такі. <laughs> На нас взяли, прибігли. Треш. Ой, боже, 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 боже.
Yes.
Помогите, пожалуйста. Короче, ми умремо, за нами ніхто не прийде. Я уже так решила. Нет. Ребята. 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 Помогите, пожалуйста. Помогите. Е-е-е. Короче, за нами ніхто не прийде. Ми зараз всі подохнемо. І що ж делать?
А де Діма Горган?
Він ще, короче, не прийшов.
Вот он.
Все! Ми всі подохли.
Ну, Аня, і це хорошо, що ще Діма Горган не прийшов, тому що я ще совсем не
Ой-ой-ой, що в мене є? Які в мене є тут танці? Зараз покажу. Така от я красоточка. Так, у мене є такий танець. Не хочу. Отстань, отстань. Да ё-моё. Идите в сраку.
Так, все, портал я починю.
Чё это?
Я не знаю, что такое. Аня, да я и надеюсь, він не прийде.
13.
Може, я хоча б не приходив в ближайшее время, потому что я совсем
Хз.
14.
грустничаю.
Короче, все. Такова судьба. И всем пока-пока.